Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні хочу поділитися враженнями від груші сорту Талгарська красуня або просто Талгарка. 5 років тому ми придбали щепу даного сорту груші. Минулого року, тобто на четвертий рік, отримали перший врожай, невеликий, всього 5 плодів. А ось цьогоріч груша Талгарська красуня вродила досить рясно. І наприкінці вересня ми зібрали свій перший гарний врожай. Чим же цікава груша Талгарська красуня? Це сорт казахської селекції. Дерево середньоросле, досягає висоти до 5 метрів. Крона пірамідальна, помірно загущена, але гілки, як ви бачите, звисаючі, особливо коли на них достигають плоди. Талгарка невибаглива до родючості ґрунтів, зимостійка, витримує морози до мінус 30 градусів. Особливістю сорту Талгарська красуня є те, що це не самоплідний сорт. Для запилення дерево потребує рослин інших сортів. Тому якщо ваша талгарка не дає очікуваного врожаю, то, можливо, справа в тому, що поблизу немає відповідних груш-запилювачів. І якщо поряд є груші інших сортів, тоді врожай має бути гарним. Плоди талгарської красуні достигають у другій половині вересня. Плоди видовжені, пляшковидної форми, з дещо скошеною верхівкою, плодоніжка зігнута, шкірка блискуча. При достиганні плоди талгарки стають світло-жовтими із яскраво-червоним рум'янцем на сонячній стороні. Плоди досить великі, середня маса від 150 до 200 грамів, іноді більша. І найголовніше – це м'якоть. Вона дрібнозерниста, щільна, кремового кольору. Стиглі плоди дуже солодкі і соковиті. Збір цьогорічного врожаю ми провели 27 вересня і не стали чекати півтора місяця, щоб груші вилежалися. Чому? Тому що Талгарська красуня – це дійсно відмінний десертний сорт середнього строку дозрівання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.